Привіт всім, мене звати Кирил, я рекрутер, проживаю в місті Вроцлав і вирішив записати коротке відео стосовно того, в яких районах Вроцлава краще всього знайти собі житло, щоб вам було зручно добиратися на всі самі головні вакансії цього міста, тому що, крім того, що я тут проживаю довший термін, я ще рекрутував майже на всі підприємства, на всі вакансії, які знаходяться у Вроцлаві і його найближчих околицях. І реальність зараз така, що раніше, наприклад, більшість цих вакансій надавала житло в самому місті, надавала робочий транспорт, люди собі проживали в місті, їздили на роботу. То зараз ситуація виглядає так, що помімо того, що на більшість гарних, класних, крутих вакансій требується знання польської мови, це обов'язково, також підприємства перестали виділяти житло, а в деяких випадках перестали виділяти навіть транспорт. Тому краще все це оптимізувати і поселитися в тих районах, де, скоріш за все, у вас буде більше можливості підшукати собі якусь роботу, яка буде забезпечувати вас там транспортом робочим хоча б. Почну зі свого досвіду. Я, як тільки приїхав у Вроцлав, це було у 2020 році, я поселився в кімнату на Огроді Ботанічному, це вулиця Сінкевича, центральна частина міста, це Вроцлав Śródmieście. Достатньо непогано там було проживати, але я працював на той момент на Білянах Вроцлавських, і дорога до офісу в мене займала общественним транспортом 50 там хвилин плюс-мінус. В принципі, на той момент це мене влаштовувало, та й по міркам сьогоднішнього дня, в принципі, 50 минут на роботу добиратися, да, це довго, але ще, в принципі, терпімо. Ось, але Біскупіці Подгурни, Нова Віч Вроцлавська, Шиманов якийсь чи Магніци, наприклад, то все це знаходиться ще далі, ніж Біляни Вроцлавські. Відповідно, час на дорогу буде займати ще більше, більше, більше часу. Ось, тому, напевно, на сьогоднішній день то вже в цьому районі я би не радив поселятися. Друга моя квартира — це був Партеніце. Партеніце – це район виїзда з Вроцлава, якраз таки, опять-таки, в стороні Білян Вроцлавських, Магніце, Біскупіце Подгурни, вот это в ту сторону, і це був супер район, супер район. Я там жив біля Порше Центрума, в нових будинках, і через цю вулицю, Алея Каркановська вона називається, проїжджає більшість робочих автобусів. Тобто, проживаючи в тому районі, ви, ну, з дуже великою ймовірністю попадете на вакансію, де вас будуть забезпечувати робочим транспортом. Але крім цього, там навіть їздить декілька громадських автобусів, які заїжджають в ту стрефу Нововіч Вроцлавський, Біскупіці Подгурни і так далі, де ви можете громадським автобусом під'їхати, і, в принципі, графік цих громадських автобусів, він так зроблений, щоб люди встигали доїжджати на першу зміну. Да? Тому, в принципі, навіть якщо вакансія вам попадеться і не буде там забезпечуватися автобусом, то на громадському транспорті є можливість доїжджати. Бо, наприклад, якщо б цей автобус стартує там, допустим, з ЖД вокзалу, ви поки сядете на ЖД вокзалі, поки доїдете на Партеніці, поки доїдете далі, це знов буде там мінімум 1,5 години часу. Це багато. Ну, так на роботу ніхто не добирається. Наступна моя квартира — це була вулиця Сім'яновіцька, це Кщенжі Вельке. Це трошечки задуп'я Вроцлава, але на той момент мені вона підходила стосовно того, що це була трьохкомнатна квартира, мені треба було більша площа, бо забрав батьків з України. І підходила ціна. Це був теж новий будинок, трьохкімнатна квартира, в принципі, все пасувало. На той момент я працював здально, і мені не треба було ніде їздити, тому мені цей варіант на початку подобався і, в принципі, підходив, але потім я пожалів про це. Хоча, якби, той район досить теж нормальний, адекватний в плані робочих маршрутів, да, бо в той стороні теж сосредоточені, наприклад, склади там ID Logistic, я туди маму свою працевлаштовував, там декілька ще підприємств знаходиться, в принципі, плюс в Єльч-Ласкавіці можна доїжджати теж достатньо непогано, плюс можна доїжджати непогано в Шихніці, там, де є теплиці, теж різні декілька там підприємств, автомотів чи виробництво побутової техніки. Якби в тому районі, в общем, вакансії є і робочий транспорт теж є. Але велика проблема з тим, щоб добиратися в центр Вроцлава, да? Тому що там хоч і їздять пару автобусів, але там постійні корки, постійні, постійні, постійні корки, і дуже складно виїжджати, дуже проблематично доїжджати до центральної частини міста. Мені треба було, якщо я кудись збираюсь їхати, то йти пішком на трамвай, сідати на трамвай і на трамваї там їхати півгодини, напевно. Тому, якщо ваше життя сосредоточено на дом, робота, робота, дом, в принципі, в більшинства працівників на перших етапах, на перших роботах це так і виглядає, можна, в принципі, цей район розглядати. Там супер паркова зона велика, зелень, річка недалеко, в принципі, достатньо непогано ну, відчуття, да, самого життя там. Наступна моя квартира — це район Кемпа Міщанська, це теж центральна частина міста. Ну, це супер район, тобто мені дуже там комфортно проживалося, але скажу зразу, що це район не для першої квартири точно. Ціни тут достатньо високі, але це ще не саме головне. Головне, що треба пройти купу кастингів у різних власників квартир. І я, наприклад, хоча в мене по параметрам, в принципі, нормально все було, да, я там і роздруківку своїх доходів показував, і що там я працював на умові праці, на скільки, чи на окрес Безконечний, да, там, я не пам'ятаю, як називається, чи там пару років у мене та умова була. Ну, в общем, нормальні документи у мене була, карта побыта була нова, свіженька, класна і так далі. І я ходив по кастингам, два власника мені відмовили, і тільки на третьому власнику мені вдалося домовитися, і я переїхав в цю квартиру, і прийшлось підписувати і шукати взагалі, де зробити умову найму оказіонального. Я перший раз в житті це робив. Всі кошти повністю переїзду були по моїй стороні. Власник ні на що взагалі не погоджувався. Просто хочеш заїхати в квартиру, повезло, що тебя вибрали, плати гроші. Все. <laughs> Вот, тому якби для першої квартири це не дуже підходящий варіант. Але сама географія цього району, вона достатньо прикольна. Тут зручно доїжджати теж в будь-яку частину міста і за місто в тому числі. Якщо подитожувати якби всю цю інформацію, головні логістичні артерії, в стороні яких знаходяться якісь підприємства, якась робота, це в першу чергу Повстанців Шльонських, це від центра і туди на виїзд з Вроцлава в сторону Біскупіц Подгурних, Нова Віч Вроцлавська, Магніце і вот это вот все. Друга така жива артерія міста – це вулиця Легніцька. І по Легніцькій десь до Магнолії, може трошечки за Магнолію. В принципі, проживати теж можна. З цього району достатньо зручно доїжджати теж майже в будь-яку частину міста. І по Легніцькій часто їздять якісь автобуси робітничі, де можна вас забирати з зупинок. Крім цього, половина вулиці Халєра, там, де йде от Фата, наприклад, да, от Фата і туди в сторону Повстанців Шльонських, це, в принципі, теж адекватний район для проживання. Наступний район для проживання непоганий – це район Плаца Грюнвальдського, да, тому що теж деякі підприємства, вони знаходяться в той частині місця, на виїзд, да, в сторону, наприклад, Олішніці. Не кажу, що це прям в Олішніцю треба їздити, але десь там в ту сторону теж сосредоточене підприємство. І, в принципі, там теж проїжджають по центральній вулиці, по плацу Грюнвальдському, це велике логістичне кольцо міста, да, то там багато транспорту проїжджають. Тому це теж непоганий район для проживання. Але тільки не в період 1 там, вересня, 1 жовтня, тому що там знаходиться один із самих великих університетів вроцлавських, там купа студентів, купа, купа, купа студентів. Тому якщо шукати квартиру в тому районі, то це треба шукати десь там травень місяць, червень місяць, плюс-мінус в тому районі. Ну і все. Тепер хочу подитожити районами, в які точно не треба поселятися. Не в коєму случаї. Це в першу чергу Пшиполля. Пшиполля, воно теж достатньо велике, воно поділяється там на ближнє Пшиполля, на дальнє Пшиполля, але в будь-якому випадку там Всюди ціни можуть бути трошки дешевше, але об'єктивно туди можна поселятися, тільки якщо ви маєте автомобіль і готові їздити по об'їзної на ті Біскупіці Подгурни, наприклад, Нову Віч Вроцлавська в цю сторону. Да? Але все одно ця дорога, по-перше, у вас буде достатньо дорога, бо по-любому їздити власною машиною це буде дорожче, ніж їздити робочим автобусом. По-друге, це час, тому що вам той проїзд по об'їзної буде займати все одно як мінімум там, ну, 40 хвилин часу, напевно, на машині ви будете їхати, як мінімум. Тому що, ну, весь Вроцлав, він в 6 ранку бере і виїжджає на ті всі підприємства. Там страшні пробки. Тому це проблематично жити на Приполі. Наступний теж не дуже хороший район — це Гай і це Альташин. Альташин. Це два таких райони, де не проїжджає жоден робочий автобус на жодне підприємство. Я жодного разу не бачив якоїсь вакансії, де б людей могли забирати з цих районів. І ціни там теж трошечки дешевші. Це, власне, з цим пов'язано, що вони якби достатньо проблематичні. Ну, Альташин то взагалі якби дупа, да? Тобто з Альташина я вам скажу чесно, що в мене хто там із людей жив, то вони брали велосипед і вони їздили на Партеніці, там, де я проживав, на Порше центр, БМВ центр, Алея Каркановська, в общем, улица. Ставили там свій велосипед, садились в робочий автобус, їхали на роботу. Повертались назад, садились на велосипед і їхали додому на Альташин. Вот. А Гай, то Гай — це добрий район, в принципі, относительно для сполучення з центральною частиною міста Вроцлава, тобто в центр їздити там окей, куча трамваїв їздить, автобусів, прикольно, але на жодне підприємство доїжджати буде нереально, да? Тобто дуже складно. Як мінімум вам зранку там 30-40 хвилин буде займати доїхати з Гая на Повстанців Шльонських і з Повстанців Шльонських на ще одному робочому автобусі доїжджати вже до місця роботи. Це буде там 1,5-2 години вас займати, це проблема. Ну і все. І також хотів додати ще, це район Новий Двур. Новий Двур — це теж дупа. З Нового Двура нікуди нічого не виїжджає, нікуди нічого не їздить. Квартири там теж знов-таки трошечки дешевші. Тому не попадайте в ту пастку дешевих квартир, бо потім будете проблематично добиратися до роботи чи взагалі можете не знайти собі жодної роботи. Надіюсь, це відео вам було корисне. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях наступні теми, яким вам було би цікаво, щоб я освітив в своїх відео. Дякую за увагу.